Всім привіт, друзі! Це інструкція по використанню софта, який зациклює відео. Ось після е, розархівації ви отримаєте лише такий файлик. Запускаємо його. У нас відкривається віконце. Ось таке. Тут ви обираєте відео, яке ви хочете зациклити. Вибираєте, скільки годин вам потрібно, щоб було це відео. За замовчуванням стоїть дванадцять, але рівно дванадцять годин не робить, а обрізає, щоб в YouTube можна було його завантажити, бо YouTube рівно дванадцять вже не завантажує. Ця функція Fade In, Fade Out для відео, або воно з'являється з чорного екрану і уходить в чорний екран, або якщо ви знімаєте, ця функція не накладається на початок і кінець. Для аудіо так само є ця функція, можна додати. Тут вибираєте, скільки секунд має працювати ця функція. Ось я відео вибрав, функцію додав, секунд за замовчуванням стоїть п'ять, і це можна змінити. Натискаємо «Згенерувати» і чекаємо. Після закінчення генерації в нас з'явиться спливаюче вікно про те, що ролик готовий. Так, ну що, друзі, пройшло декілька хвилин і ролик у нас готовий. З'явилося ось таке вікно, ми натискаємо ОК. І все, у нас знову стає активна кнопка. Ми можемо з цього ролика ще генерувати різної довжини ролики. Ось ролик на одну годину зберігся у папочку Output у цій же ж папочці, де у вас лежить сама програмка. Ролик трішечки довший, ніж годину, тому що відео зациклюється на повну довжину. Тобто, якщо ролик там шість хвилин, там п'ятнадцять секунд умовно, він от додає кожен в кінці, щоб ролик пройшов до кінця. І самий останній шматок він буде завжди довший, ніж рівно скільки годин, скільки ви виставили. Ось для системи Програмка поки що працює тільки на Windows. Якщо вам потрібно для macOS або Linux, пишіть в коментарях в Телеграмі чи тут в Ютубі. І будемо домовлятися, можливо, за додаткову плату. Обов'язково напишіть, якщо ви скористалися програмкою, напишіть, чи у вас все виходить, чи вона вам допомагає. Ну і якщо вам вона дійсно зберегла кучу часу, ця програмка, буду дуже радий прийняти від вас донат на чашечку кави. В описі до відео чи в телеграмі є посилання, де можна задонатити. Всім гарного дня, мирного неба!